Друзі, прилетіло питання про те, що таке designated employer і чи є вони в Онтаріо. Насправді я не знаю. В попередніх своїх відео я казав про Atlantic Immigration Program, тобто про Атлантичні провінції. І оці от designated employers – це ті працедавці, які можуть приймати участь в цій імміграційній програмі. Як їх знайти? Просто вбиваєте у Google Atlantic Immigration Program Designated Employers, і перше посилання або друге буде прямо на цей список на PDF формат, там 34 листи на даний момент, але оновлювалися вони останній раз у 31 грудня. Як шукати працедавців у реальному житті? Ви відкриваєте цей лист і починаєте гуглити кожного працедавця окремо. На жаль, тільки така система, іншої ми системи ми не знайшли. Чи візьмуть вас вони на роботу, також не знаю, тому що деякі зараз навіть не приймають, а деяких, в принципі, вже неможливо знайти. Якщо ви до них працевлаштуєтесь, чи є шанс отримати піар? Також не знаю. Зараз 50 на 50 з цими лімітами, то що повиставляли, наприклад, то, що зв'язано з їжею або з готелями, тут є велика ймовірність того, що вам просто не нададуть endorsement. Що таке endorsement? Це коли працедавець бере на вас endorsement від провінції, і офіцер вже дивиться на ваші дані, там, на всю вашу інформацію і може надати вам зелене світло на те, щоб далі оформлювати документи на піар, а може і не надати. Чи є там HRM, зараз ще нема, чи буде, я не знаю, але якщо він там буде, то нам здається, що проблем з endorsement ами не повинно бути, тому що, наприклад, в Галіфаксі зараз не вистачає, дуже не вистачає водіїв громадських автобусів, тому, можливо, там буде варіант якось отримати піар через HRM, якщо вони війдуть в Atlantic Immigration Program. От, можливо, в інших провінціях є якісь свої designated employer. Я не знаю, тому що я не знаю, які там програми є в Альберті, наприклад, чи десь, чи в Британській Колумбії, можливо, там ще щось таке є. Але я говорю виключно про Атлантичну провінцію, і в нашому випадку це Нова Шотландія.